Штучний голод за непокірність та ідентичність щороку в четверту суботу листопада в Україні і світі вшановують пам'ять жертв Голодомору 30-х років минулого століття, тих, що відчайдушно і незламно боролися за самостійну і незалежну Україну від Москви. Про геноцид української нації, який майже 100 років тому вчинили совєти, розкаже моя колега Юлія Гунко. А ми вже прощаємося, наша передача закінчується, але ефір SLAWA TV триває. Будьте з нами і подивіться цей сюжет, він дуже важливий.
До побачення.
1917 рік. Перша світова війна добігає кінця. На теренах тодішньої Російської імперії спалахують українські національно-визвольні рухи. А вже за рік, у січні 1918-го, Українська Центральна Рада проголошує незалежність Української Народної Республіки. Ще за рік, 22 січня 1919-го, українські землі, що розділяв кордон Російської та Австро-Угорської імперії, проголошують акт злуки в єдину державу. На початку 1920-х більшовики, у руках яких опиняється влада в Росії, захоплюють Українську Народну Республіку і приєднують до складу Радянського Союзу. Та досвід державності не минає безслідно. Під тиском комуністи змушені створити Українську Соціалістичну Радянську Республіку. Українці продовжують національне відродження. Серед інтелектуалів народжується гасло «Геть від Москви», а селяни починають повставати. На початку 1930-х тоталітарний комуністичний режим Сталіна підходить до піку могутності. Для України він виділяє роль годувальниці. Селян, немов рабів, заганяють у колгоспи, а незгодних і заможних оголошують куркулями та депортують у Сибір чи Казахстан. Лише за перші 4 місяці 1930 року совєти видворили понад 113 тисяч куркулів. Депортації українських родин не припинялися і у наступні роки, зокрема і дітей. У лютому-березні 1930-го українці вдаються до повстань. За рік проводять понад 4 тисячі протестів, у яких взяли участь понад 1 мільйон 200 тисяч селян. Масштаби невдоволення лякають Сталіна. Аби зламати опір, стерти українську ідентичність і знищити націю, він вирішує вбити їх голодом. Для селян встановлює непідйомні плани хлібозаготівель і забирає останні запаси їжі, худобу, посівний матеріал. За невиконання запроваджує натуральні штрафи. Пошуки їжі нещадно карають розстрілом згідно закону про 5 колосків. Села опиняються у повній ізоляції. У перші півроку 1933-го в Україні спостерігається вибух смертності. Тіла і напівживих людей звозять до ям, трапляються випадки канібалізму. А вже у червні мор українців досягає апогею. Методом геноциду Сталіну вдається на деякий час приборкати непокірну республіку і доєднати до свого імперського проекту. Та попри знищення доказів, злочини його влади стають відомими завдяки щоденникам та документам, які зберегли українці. Усього радянський диктатор вбив від 7 до 10 мільйонів ні в чому невинних людей.
Їхню пам'ять в Україні та світі вшановують в четверту суботу листопада. До меморіалів несуть колоски, оголошують хвилину мовчання і встановлюють запалену свічку на підвіконнях. Геноцидом українського народу злочин вже визнали 35 держав та британський Уельс. Ще 5 країн засудили голодомор як акт винищення людства. Злочином проти народу України та людяності його визнав Європейський парламент. А ООН, ЮНЕСКО та ОБСЄ прийняли ряд документів з вшанування пам'яті. 92 роки саме стільки пройшло від завершення Голодомору у 1933 році. Втім, нинішня Росія, як головна спадкоємиця радянського тоталітаризму, не полишає спроб захопити і пригнобити українців. Ледь не кожен день атакує підконтрольні Україні території ракетами та дронами, вбиває дорослих та дітей, руйнує інфраструктуру та палить хлібні поля. У сірій зоні обстрілює автівки з гуманітаркою та хлібом, впритул вбиває тих, хто прагне втекти. Окуповані ж території опиняються у повній ізоляції. З них вивозять не лише зерно, а й дітей. Раніше Центр національного спротиву повідомляв, росіяни планують переселити до Сибіру жителів захоплених українських областей. Юлія Гунько, Слава ТВ.